Instagram зробив безкоштовний CapCut. YouTube Shorts на цьому фоні виглядає дуже погано. Microsoft записує підкасти замість тебе, а студент створив аїшку, яка може брехати замість тебе і допомагати проходити співбесіди. Це лише половина новин, тому заварюйте чайок, беріть щось смачненьке і ми починаємо. Instagram випускає додаток під назвою Edits, який є прямим конкурентом додатку CapCut. Там нема жодних водяних знаків і обмежень. Додаток повністю безкоштовний. В CapCut ви повинні купляти про-версію, тут ви можете користуватись цим безкоштовно. Лише ця маленька фішка може перетягнути велику кількість аудиторії з CapCut в Instagram. Він підтягує статистику аккаунту з Instagram, монтує відео в чотири ка, має АІшний функціонал, очищення звуку, заміна фону і анімація фотографій. Працює на Android, на iOS, підтримує українську мову, але не субтитри. І я впевнений, що в майбутньому цей додаток буде лише розростатись. Тому CapCut, тримайся. YouTube оновлює шорти, і це доволі сумно. YouTube додав ей ай-стікери, шаблони і синхронізації звуку музики з відео. З такими конкурентами, як TikTok, Reels і новий додаток від Instagram, це оновлення виглядає як пук. Або це виглядає так, наче ти прийшов додому і згадав потім, що ти хотів сказати людині ще три дні тому. YouTube Shorts не доганяє в цьому плані жодного свого конкуренту. Copilot тепер може створювати персоналізовані подкасти на тему, яку обереш їм саме ти. Аїшка сама пише сценарії, потім озвучує це все двома голосами і навіть може реагувати на твої запитання під час прослуховування цього подкасту. Щось по типу, коли ти знаходишся на записі підкасту між двома людьми і ти можеш вірватися в їх діалог і щось запитати. Вау! Американські вчені тестують робота-хірурга. Він вміє вже проводити огляди, робити уколи і надавати першу екстрену допомогу. Завдяки тому, що це робот, у нього відсутнє тремтіння рук, бо в нього є гарна стабілізація. І тести показують, що він справляється не гірше, ніж топ-фахівці. Тобто під час операції людина може стояти поруч і слідкувати за тим, як робот просто робить якісь надрізи і щось ріже. Якщо зараз просто про це подумати, то це виглядає дико. Яка б людина захотіла лягти на хірургічний стіл, знаючи, що тебе буде оперувати робот? І, можливо, років через десять-п'ятнадцять люди вже будуть навпаки казати, нехай зробить мені операцію робот, ніж людина. Чи можливо це? Студент створив штучний інтелект, який допоміг йому влаштуватися в Amazon і TikTok. Він зробив штучний інтелект, який допомагає йому проходити всі технічні інтерв'ю, і тим самим він влаштувався в топ-компанії. А потім він про це розповів, і його ще за це відчислили з універу, за те, що він використовує чіт-код. І як результат, тепер він запускає новий стартап, який називається, секундочку, Quelly.
Якось так. Це буде помічник, який буде вам допомагати ходити на побачення, проходити співбесіди, допомагати на зідзвонах і ходити на різні інтерв'ю. І також заявляють, що він може допомагати вам у продажах. Нарешті це трапилось. Google додає масову відписку від спаму. Тобі більше не потрібно заходити в кожен лист, скролити в самий низ і шукати маленьким надписом unsubscribe. Потім переходити на той сайт, підтверджувати. Там ще чорт ногу зломить, ти можеш ще перепідписатись на якусь нову. Е, мені часто приходять якісь розсилки, хоча я на них навіть ніколи начебто і не підписуюсь. І я часто чищу ці розсилки, щоб вони мене не задовбували. Але таке відчуття, що ти відрубаєш одну голову, виростає інша. Ой. Нарешті, скільки років пройшло, щоб цього дочекатись. Але наразі ця функція є лише на Android, тому розробники пообіцяли, що вони скоро все зроблять і для iOS, і для веб-версії. Huawei показали трискладний телефон, який буде складатись як е, ширмочка. Телефон квадрат і планшет в одному корпусі, ціна якого, на секундочку, чотири тисячі доларів. Важко уявити, що буде з цим телефоном, якщо він впаде, бо ймовірність розбити три екрани більше, ніж розбити один екран. А коментарів більше немає. Krea тепер може створювати три де-світ. Так, це АІшка, яка допомагала створювати раніше зображення, відоси. А тепер вона починає будувати повноцінні три де-середовища. Вона вибирає фон, додає об'єкти і підказує, що тобі ще можна додати. Процес відбувається доволі легко. Ти пишеш все, що ти хочеш, воно щось там літає і ставиться, крутиться і будується сцена. О, Китай запустив десять джі мережу. десять джі. У нас навіть чотири джі не працює нормально, три джі не працює ідеально, а там вже десять джі. Під Пекіном в районі Сюнань з'явилася перша мережа десять джі. Фільм з якістю вісім ка ви можете завантажити за сімдесят дві секунди. Перепрошую, за сімдесят секунд. Поки що це працює лише в одному районі, поки що так обмежено. Але це вже є, і, на жаль, що не в нас. Це були головні новини технології дизайну штучного інтелекту за останній тиждень. Пиши в коментарях, яка новина здалась тобі найцікавішою і яка новина здалась тобі найдивнішою. Підписуйся, щоб не пропускати нові відео. Я буду вдячний вам за коментар, лайк і підписку. Бажаю вам ніколи не зупинятись і завжди розвиватись. Також не забувайте спілкуватися зі штучним інтелектом. Пока.